Світло обов'язково переможе темряву, адже українці не дозволять йому заснути. А поки відважні воїни боронять батьківщину, незламні волонтери допомагають їм нищити ворогів. До речі, п'ятого грудня відзначається Всесвітній день волонтера. Тож наступний наш сюжет про волонтерок із Сатанова. Бачили, як вони тримають тил наші Мар'яна Шкавро та Ілля Станиця.
Храм Благовіщення Пресвятої Богородиці у Сатанові. Ось ця кімната стала центром волонтерської діяльності. На стіні висить синьо-жовтий стяг з автографами воїнів, а за столом сатанівчанки ліплять вареники для захисників та співають.
Не вмирає, не вмре Україна, як Ісус не помер на хресті.
Майже всі ці жінки – працівниці санаторію «Товтри». Раніше їх об'єднувала робота. Сьогодні – волонтерський фронт та очікування з війни своїх рідних, які захищають батьківщину.
Практично в кожній родині з нас хтось воює. У нас немає так, щоб абсолютно ні в кожної хтось воює, і ми за них молимось, переживаємо, стараємося підтримати як можемо.
Зібрала у церкві волонтерок Валентина Бондарчук, яка волонтерить практично з першого дня повномасштабної війни.
Всіх сюди організувала, і ліпимо вареники, пельмені, ми робимо салати, і котлети жаримо, і все веземо хлопцям.
З величезним бажанням прибігаємо, ліпимо. Кожен вареник наш – це Господи помилуй і збережи кожного воїна, і дай йому здоров'я. Ми дуже раді, коли їм це подобається, коли вони з задоволенням їдять наші вареники і те, що ми їм передаємо.
А починалося їхнє волонтерство із допомоги для переселенців. Для них сатанівчанки шукали помешкання та забезпечували їх усім необхідним для проживання.
Давали їм продукти, все, що ми могли, одежу, бо вони всі повтікали, хто в чому. І було це дуже боляче, бо старші люди плакали, казали, що їм стидно, що вони просять. Ми їх втішали. І, і от почалася така наша волонтерська робота.
На початку березня волонтерити почала і пані Оксана Карвацька. Жінка каже, що до церкви її привела війна.
Дівчат питаю, вони йдуть сюди, то робити щось, то складати, то допомагати. Я кажу, я йду з вами теж, я сюди. І ми так з дочкою прийшли, і чоловік сюди прийшов, і чоловік так само, от вони завжди допомагають, що треба, і вночі треба грузити буси, отець подзвонив, треба, і, і треба, то поїхати машиною кудись треба, все вже поїхали.
Варто зазначити, що жінки у Сатанові не лише вареники ліплять. Вони ще й разом з настоятелем храму збирають кошти на потрібну техніку для військових.
Почали збирати гру, кошти, купили перший дрон. Це теж ми по, по своїх сусідах, по домах клич дали, всі позбирали. А тоді вже тут, вже хто міг, звідки ми збирали кошти, і отець Ігор організовував Купляли машини, і він відвозив їх хлопцям на війну. Мене не хочуть брати, <laughs> хоча я дуже того хочу, але кажу, що я потрібна тут.
На даний час пані Валентина з подружками збирає допомогу для людей, які проживають в розбитих орками селах.
Це я вже думаю, що може я поїду. <laughs> Щоб хочу поїхати, да, бо, бо там людям дуже важко.
Розуміючи це, на запитання друзів зі Сходу «Як ви?», пані Валентина соромиться відповідати. Адже, як зазначає жінка, у нас ще немає біди.
Зрівняти з тим, якщо вони переживали, як вони жили е, місяцями, з річки воду пили без світла, без, без отоплення. Е, це, це просто немає слів.